Наразі цікава твоя думка. Ось завжди, якщо ти живеш в Україні та особо сенсу в вищій освіті немає. Завжди, якщо ти живеш. Особливо наразі, тільки якщо для невеликого списку спеціальності. Для невеликого списку спеціальності. Зараз мені вісімнадцять. І переді мною знову стало це питання, але в новій формі. Тому що в Україні я точно знав, що для ай ті це мені точно не потрібно. І краще я навчусь сам плюс курси. Але в зв'язку з моїми обставинами з'явилась можливість поступити до університету в Британії. А освіта тут рахується престижною і приймається в більшості світу. Є, звісно, свої нюанси, але це ж не тільки освіта, а й багато іншого досвіду. Я наразі думаю, що це буде гарним наступним кроком для мене. Тому наразі концентрую більшість уваги на цьому. Де питання? Та насправді просто цікава твоя думка на рахунок цього. Ти просто... Як моя думка е, йде? Дивись, ми кажемо про те, що у нас нема сенсу в, ну, в більшості варіантів е, вищої освіти, тому що це взагалі ніякий не план. Ну, тобто людина така: о, я піду навчатись в університет, буду там о, потім всім розповідати, що я займаюся якоюсь справою, хоча насправді це ніяк позитивно на моє життя не буде впливати. Це не наблизить той момент, коли я буду заробляти нормальні гроші. Це не допоможе мені в майбутньому заробляти нормальні гроші. І тому я кажу, це якась хуйня. Думай про те, як ти будеш заробляти гроші. Для... Саме для цього тобі необхідна освіта. Ти так повинен думати. А дивись, як ти. Ти кажеш, я розумію, що якщо я буду там отримувати освіту, мені це допоможе заробляти гроші. Так це і є план. І тоді взагалі питань нема. Якщо людина розуміє, навіщо вона йде навчатись в університет, навіщо вона йде отримувати освіту, це план, і так потрібно до цього відноситись. А якщо людина йде і розуміє, що вона робить вигляд, що вона там навчається, чи навчається таким речам, які ніколи їй не знадобляться, вона розуміє, що коли вона отримує цей диплом, це, цей диплом ніяк не допоможе в заробітку грошей, виникає питання, навіщо ти на це витрачаєш свій час? А у тебе інший варіант, да? План. У тебе є план, ти молодчага.